Отут його знайшли, тут він був закопаний, його відкопали.
Працівник ринку, який знаходиться поблизу місця вбивства, показує, де минулоріч правоохоронці знайшли тіло чоловіка.
Не будемо, как говорится, обращаться к черному юмору, но уже был поджаренный.
Про обгорілий труп 4 серпня 2014 року міліціянтів сповістив 25-річний чернівчанин. Під тілом знайшли ніби навмисне залишений неушкоджений військовий квиток.
Не склало ніякої труднощів перевірити і знайти власника даного квитка, тому що вони йдуть номерні, і встановили, що це є мешканець Чернівецької області, одного з районів області, 89-го року народження.
Як виявилось згодом, 26-річний розшукуваний товариш чоловіка, який сповістив правоохоронців про труп в лісопосадці. Зрештою, заявник розповів, що так намагався зімітувати смерть розшукуваного на його ж прохання. Спершу знайшли волоцюгу та попросили допомогти похоронити собаку.
Вже коли була яма викопана, за допомогою, вони навіть самі не удосужились копати, копав наш потерпілий, і потім вони йому якоби за надані послуги вирішили як кажуть, поставити могоричі. Прямо в ті лісопосадки наляли горілки, самі випили трохи. І за допомогою ножа, який попередньо купили, наносять тілесні ушкодження і фактично зарізали вони нашого потерпілого. А після того в них був придбаний бензин, обіляли бензином, теж купляли неподалік на заправці, облили, кинули в яму, підпалили.
Потім розшукуваний підкинув свого військового квитка у яму.
Скажімо, в очікуванні кінцевого вироку суду.
Втім, злочинці не врахували різниці у віці з жертвою та ще й позалишали чимало слідів, кажуть правоохоронці.
Цікаво. Це лісопосадка, ринок газкомплект ринок, по-моєму, свою роботу вже доповідали суспільству і оголошували всі вже дані, які нам були зібрані.
Тому, на перший погляд, заплутаний і спланований злочин розкрити було нескладно. Нині районний суд Чернівців за умисне вбивство і наругу над тілом засудив 25-річного чернівчанина до 12,5 років позбавлення волі.
Міра покарання взагалі передбачає позбавлення волі, пожиттєве позбавлення волі. Однак, ну, суд оцінив, незрозуміло, буде потім апеляція, не буде, буде прокуратура подавати чи не буде.
5 років за ґратами за крадіжки вже відбуває й організатор убивства. Правоохоронці припускають, за організацію злочину буковинець отримає не менше 15 років тюрми. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.